Напевне, не знайдеться такого, хто б не прагнув побувати в фортеці Гетьмана, готельно-ресторанному комплексі, на якому зупиняється погляд з Одеської траси при в'їзді до Києва чи виїзді зі столиці. Тут дивовижно поєднується сучасне і минуле. Історія фортеці Гетьмана розпочалася у 2007 році, а в кінці травня 2016-го, після грандіозної реставрації, відкрила нову сторінку свого буття. Комплекс «Фортеця Гетьмана» нагадує цитадель середньовіччя: масивні двері, вікна-бійниці, дерев'яні речі домашнього вжитку. При вході зустрічають фігури доблесних лицарів козацької доби. Здається, зараз пролунає посвист, і біля порога загарцюють баскі коні, готові понести козаків у гущавину бою, де ті сповна продемонструють свою хвацьку вправність, спритність, сміливість і відвагу. Об'єднуючою ідеєю є спадкоємність поколінь, яскраві сторінки багатої історії, зокрема найпомітнішої з них – доби Козаччини. Саме з цією метою тут зібрали автентичну зброю, копію важливих документів, репродукції картин, скульптури, усну народну творчість. Ошатні покої, обладнані в стилі 16-18 століть, радо зустрінуть відвідувачів. Тут можна відпочити і відчути козацьку добу, побачити розкіш, всесилля і нестримність Катерини II та спробувати приміряти на собі частинку долі Роксолани і величі султана. Султанські покої, ханські покої, королівські покої, покої гетьмана Дорошенка, гетьманські покої, козацькі покої. Самі назви викликають романтичний настрій і запрошують до великих пригод. А спа-центр та лазня на дровах розтопить найпохмуріші козацькі думи, очистить душу і тіло козаків і козачок. Також до послуг відвідувачів гетьманська зала, історична зала, козацька зала, кафе «Додо», літній майданчик, де можна проводити найрізноманітніші заходи. Очі розбігаються. Не встигли ми відзняти частини всього цього багатства, як гості заповнили залу.
Ми щиро раді вітати вас у нашій фортеці, фортеці Гетьмана. Зодчі, які звели цю нашу фортецю, вклали свою душу у кожен камінчик і збудували її за тими традиціями, за якими непорушно стоїть наша сьогоднішня фортеця. Під цими зводами зібралися люди, які плекають нашу культуру, наші традиції. Під цими зводами непорушно дотримуються усі правила пошанування гостей. У цій фортеці ви відчуєте себе справді гостями. Ви зустрінете тут людей, які віддадуть вам душу, щоб тільки ви сказали: «Ти мені брат, ти мені сестра, дякую за гостину». Тут ви скуштуєте тих страв, яких не скуштуєте більше ніде на світі, які вирощені продукти на нашій українській щедрій чорноземі, на землі наших пращурів. Чисті продукти, яких смакота яких не передається в словах, їх треба скуштувати. Вони вирощені з любов'ю і дадуть вам наснагу і сили на цей день. І дадуть вам здоров'я на многі і благі літа. Щоб трошечки ви розслабились, підійшли до нашого столу та взяли трошки перших страв, чи горілочки, чи винця, та трошечки розслабилися і підпасли коника, як кажуть у нас в Україні. Тож, будь ласка, запрошуємо до столу. Будьте як вдома і не забувайте, ви нам брати і сестри. І хай вам сьогодні буде добре і на душі солодко. До столу, ну, хлопці, маршо, гайда! Гайда, гайда до столу!
Валерий Васильевич Галан пригласил нас в нашу компанию представлять, быть генеральными подрядчиками в реконструкции этого комплекса. Мы поначалу даже не представляли грандиозность этого проекта. Это человек, который выполняет свою миссию на этой земле, популяризует первую украинскую культуру. И это видно в его всех сооружениях, да, то есть это видно во всех его отельно-ресторанных комплексах, как в Украине, так и за рубежом. Таких сроков воплощения проекта мы никогда не делали. То есть мы фактически этот комплекс реконструировали за 100 дней. Мы не смогли бы этого сделать, если бы не руководил этим процессом Валерий Васильевич. Он очень организованный, очень точный человек, пунктуальный. И, естественно, он полностью отдается всему делу. Он всегда, скажем, таким достигает цели, достигает победы и выходит победителем.
Кожна деталь на своєму місці. Це дуже цікаво, дуже приємно. І навіть вражає, що така людина багато чого внесе, і він сам проявляється в цьому всьому.
Ой, гарно танцюють!
Я надію, що відкриття цього закладу символізує, як це, новий виток в його діяльності.
А ну, чи добре вам в нашій фортеці? Тож давайте піднімемо келихи, щоб ми були здорові, щоб частіше збирались за цим столом. І під гарячі закуски, які від душі щас понесуть наші помічники, наші сотники у цю величну залу, скажемо святково: будьмо! Гей! Жиймо! Гей! Гуляймо до ранку!
Проходжучись по замку, починаючи, наприклад, по годинниковій стрілці, ми можемо за 15-20 хвилин вивчити історію нашої України, історію створення нашої держави.
Ми знаємо, що ще й вміють нас на Україні гарно любити. І повелося так з давніх давен, що співають про кохання дуже щиро. Ішов козак потаєком, ішов козак потаєком, а до дівчини серденько вечірком, а до дівчини серденько вечірком. Ой, дівчино, відчини, ой, дівчино, відчини, козакові серденько звесели, ой, козакові серденько звесели.
Проєкт, який тут відбувся, це приклад справжнього патріотизму, коли людина одночасно, роблячи комерційний проєкт, створює щось, що могло б бути одночасно і музеєм, і місцем, де могли навчатися діти і дорослі історії нашої країни. Дуже виважені, обрані історичні документи, якими прикрашені стіни цього готелю. Тому я ще раз вітаю його хазяїна з успішним проєктом і всіх запрошую тут селитися, справляти весілля, запрошувати друзів з України і за кордону і приїжджати сюди і отримувати задоволення від цього комплексу. Дякую.
А ну, гайда разом заспіваємо.
Приїхав на відкриття ресторану. Думаємо за реальність і доброго життя в Україні.
Оформлюючи зали, наповнюючи їх історичним змістом, господарі закладу насамперед ставили перед собою мету нагадати сучасним поколінням про славні звершення наших предків, скликати всіх патріотів, об'єднати їх навколо ідеї відродження великої європейської держави.
Бачите, сьогодні ми хочемо відкрити заклад, який півтора року був на реконструкції. Ми його переробили. Ми додали 18 номерів, які присвячені гетьманам України. Ми додали дитячу кімнату велику, конференц-зал і спа-центр. Хочемо долучитися зараз до ну, таких часів, де патріотизм, у нас національна ідея трохи вже краща стала, чим була. І ми хочемо бути одним із тих, які додають до цієї такої, ну, системи, може, виховання. Ми зараз будемо запрошувати дітей із шкіл, ну, яким будемо проводити тут екскурси, де будуть робитись театралізовані такі вечори відпочинку, щоб ми могли долучати до історії, до наших традицій і до корнів, які ми маємо. Ми маємо гордитися, що ми нащадки такого народу, і маємо знати, що ми не можемо опускатися нижче, тому що ми є нащадки славних козаків.
Фортеця Гетьмана має тільки їй притаманну якусь особливу ауру чи навіть магію. Залишаючи її, ми відчули непереборне бажання повернутися сюди знову.